В одній з лікарень області триває підготовка до чи не найважчої за часи незалежності України зими. Нині в підвалі готують укриття для персоналу і пацієнтів.
Ми їх якби розділили на дві наші черги, на два різних рівня укриттів. Тобто одні укриття – це які будуть стосуватися, ну, скажімо так, повітряних тривог, і якщо звичайного, наприклад, потрапляння зброї, снарядів і таке інше. Але ще є у нас одне досить велике приміщення, метрів там 70 квадратних, а можливо навіть і більше, щодо взагалі без контакту з зовнішнім світом, вентиляційне сполучення тільки через вентиляцію самого закладу охорони здоров'я.
Таке сховище захистить навіть у разі хімічної або радіаційної небезпеки. Тут є 200 протигазів і стаціонарний телефон. Після ремонту приміщення доукомплектують всім необхідним.
Вичищаємо, доводимо до ладу, да, щоб більш-менш було комфортно. Є вже буржуйка, тобто ми вже готуємося до опалювального сезону, не дивлячись на те, що всі підвали у нас опалюються централізовано, але тим не менш, раптом щось стане не так.
Закупили і воду з їжею на випадок, якщо доведеться провести у сховищі якийсь час, а також інші першочергові речі.
Придбані, ну, звичайно, тут є вогнегасники на випадок, якщо, не дай Боже, буде пожежа або ще щось таке. І придбані ще, наприклад, розкладачки, да, тобто є матраси, є, тобто іде людям, можливо, буде і поспати, і, звичайно, відпочити.
Розраховані ці укриття на 400 людей. На випадок аварійного відключення електроживлення мають в лікарні два генератори. За словами заступниці директорки Департаменту охорони здоров'я ОДА, такі прилади мають бути у кожному медзакладі критичної інфраструктури, а таких в області 64.
В першу чергу це обласні заклади, це заклади, куди везуть швидкі, там, де оперують, де є реанімації і палати інтенсивної терапії, пологові будинки.
У таких лікарнях є 127 генераторів електроживлення.
Генератори є різної потужності, і ми чітко моніторимо щотижня ситуацію з цього питання. В 57 закладів мають абсолютне забезпечення генераторами необхідної потужності.
Також у чотирьох медичних закладах Вінницької області монтують генератори додаткової потужності. Їх підключать найближчим часом.
Для того, щоб у разі екстреного відключення можна було підключити не тільки одну, відділення реанімації, припустимо, а щоб кількість підключених точок було розширено.
І для того, щоб ми розуміли, що це не на годину, на дві, а щоб заклад міг працювати добу, дві і 5 діб.
Важливо не тільки мати генератори, а й забезпечити їх паливом, адже від цього залежить робота медичних закладів області під час надзвичайних ситуацій.
У нас створено запас паливно-мастильних матеріалів для генераторів на 5 діб роботи закладів обласного підпорядкування.
Забезпечити генераторами планують не лише стаціонарні лікарні Вінниччини, а й заклади первинної меддопомоги.
І в селах залишаються амбулаторії, це холодильники, в яких зберігаються вакцина, лікарські засоби. І тому ми рекомендуємо головам територіальних громад забезпечити амбулаторії сімейної медицини в громадах також невеликими генераторами.
У випадку аварійних відключень від електропостачання у профільному департаменті розробили алгоритм дій. Пацієнтів ушпиталюватимуть лікарні, які зможуть надавати допомогу.